Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. Хороша і продуктивна розмова. Так президент Володимир Зеленський підсумував свій візит до Брюсселя. Там він зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, президентом Євроради Антоніо Коштою та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. За словами Зеленського, обговорили роботу з американськими партнерами над кроками заради миру, гарантії безпеки та посилення стійкості України, а також ініціативу PURL і репараційний кредит. Раніше Урсула фон дер Ляєн та Антоніо Кошта повідомили, що ЄС надав пропозиції стосовно фінансування України та залишається непохитним у підтримці України. І наголосили, суверенітет України мають поважати, а безпека повинна бути гарантована в тривалій перспективі як перша лінія оборони ЄС. Перед візитом до Брюсселя президент, нагадаю, відвідав Лондон. Там він зустрівся з британським прем'єром Кіром Стармером, німецьким канцлером Фрідріхом Мерцем та французьким президентом Еммануелем Макроном. Пізніше відбулася спільна розмова через відеозв'язок із представниками Фінляндії, Італії, Польщі, Норвегії, Нідерландів, Данії, Швеції, Туреччини, генсеком НАТО, а також президентами Євроради і Єврокомісії. За словами Володимира Зеленського, говорили про продовження підтримки України, зміцнення ППО, внески до програми PURL та енергетичну допомогу, а також скоординували наші наступні контакти в межах коаліції охочих. Суми опинилися напередодні ввечері під масованим дроновим ударом російських військ. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, за півгодини окупанти спрямували по місту понад десяток безпілотників. Били по об'єктах енергетичної інфраструктури. Наразі немає електрики. Частина критичної інфраструктури міста працює на резервних джерелах живлення. Інформації щодо постраждалих немає. 15 людей травмовані внаслідок обстрілу Запоріжжя та Вільнянська. У них осколкові поранення, переломи та вибухові травми. Напередодні росіяни вдарили по містах авіабомбами, потрощені будинки та автомобілі. Протягом дня на місцях тривала ліквідація наслідків обстрілу. Докладніше у репортажі Інни Гогой.
Разом із комунальниками та рятувальниками запоріжці прибирають після авіанальоту. Напередодні росіяни били по обласному центру кабами. Поранені 11 людей, четверо з них тяжкі. У місті пошкоджені багатоквартирні будинки, потрощені покрівлі. У помешканнях вибухова хвиля винесла двері і шибки.
Три вікна.
Три вікна повністю розбиті. У під'їзді всі вікна, які тільки-но поставили, повністю розбиті. Ось вони всі вилетіли, двері, замок, усе в під'їзді зламане. В основному ось так пошкоджене. У сусідів теж все, у всіх постраждало.
Понівечені й припарковані поблизу авто. Один із власників, пан Віталій, рахує, у скільки грошей стане ремонт.
Постараюсь зробити так, хоча б пересуватися, на роботу їздити якось. Поміняю стекла, а кузов вже трогати не буду, бо немає грошей на цей ремонт. Радіатори кондиціонерів, там, гідропідсилювач, вони пробиті осколком, то їх потрібно замінювати.
Лагодити доведеться і легковик 29-річного Романа. Нині водій порається біля машини разом із друзями. Розповідає, автівкою проїздив лише 2 роки.
Я вийшов, записав заяву до поліції про пошкодження. Пошкодження, ну, погані, так. Кузов пом'ятий, але що? Я його кузов відновлювати не буду, залишу так, як нагадування про тяжкі часи. Надіюсь, доживу до кінця війни.
Комунальники намагаються якомога швидше затулити вибиті у будинку вікна, щоб зберегти у квартирах тепло. Неподалік облаштували намет, там люди можуть залишити заявки щодо пошкодженого житла. Також розгорнули пункт незламності.
Приймають людей, які туди звертаються, тому що на даний момент немає тут напруги на будинках, вони звертаються туди з гаджетами, зарядить, обігріться, може щось перекусити, поїсти, випити кави, чаю.
Містяни кажуть, вибухи у їхньому районі лунають не вперше, тож коли чують повітряну тривогу, намагаються сховатися.
Сиділа в коридорі, а потім спустилась у підвал. Коли бахнуло, пішла вже у підвал.
Наслідки чергового ворожого удару фіксують не лише правоохоронці, а й цивільні юристи. Документатор воєнних злочинів Дмитро запевняє, усі зібрані матеріали передадуть до міжнародної юридичної організації.
В подальшому справедливість має бути відновлена, має відбутись правосуддя, а правосуддя має відбуватися на підставі достовірних вагомих доказів. Якщо це лише на емоціях, лише на переживаннях чи просто позиції сторін, ми можемо втратити питання і історичної справедливості, зокрема, в тому числі і юридичної.
Окрім Запоріжжя, росіяни вдарили кабами й по Вільнянську. Авіабомба влучила у приватний будинок, поранені четверо людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Застосунком «Армія Плюс» уже скористалися близько мільйона українських захисників. Про це на форумі цифрової оборони розповів профільний міністр Денис Шмигаль. За його словами, додаток став частиною кадрової реформи в армії. Військові отримали змогу в онлайн-режимі змінювати місце служби та повертатися після СЗЧ. Загалом за допомогою застосунку між підрозділами вдалося перевести понад 55 тисяч військовослужбовців, а ще погодити понад мільйон електронних рапортів на відпустку, виплати, лікування чи звільнення із ЗСУ. Також у пріоритеті Міноборони швидко та якісно забезпечити армію зброєю. Для цього запустили спеціальний маркетплейс.
Ми запустили механізм Dot Chain Defense. Це маркетплейс, через який військовим постачають FPV-дрони, дрони-бомбардувальники, засоби РЕБ. Будемо продовжувати розширювати номенклатуру того, що може бути поставлено через Dot Chain Defense, це є в нашій стратегії. Вже 144 тисячі одиниць техніки надійшло у військо таким шляхом. Цикл забезпечення скоротився від тижнів до кількох днів. Dot Chain Defense постійно масштабується, зараз охоплює 184 бригади ЗСУ та два корпуси Національної гвардії. І ми продовжуємо цю роботу на щоденній основі. З часом покриє всі сили оборони.
Якщо говорити про цифровізацію армії, то звичайно, що під час повномасштабної війни для нас це є пріоритетом. І дуже багато зусиль покладено саме на те, щоб зробити ці зміни, які є.
Наступний випуск новин о 6:30, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про ситуацію на фронті. Зокрема, буде включення, буде збір.